Волонтерський рух на Закарпатті набрав неабиякого розмаху. Мукачівське відділення на підтримку бійців АТО згуртовує і долучає до руху все більше небайдужих людей. Цього разу волонтерів запросили на координаційну нараду із сільськими головами Мукачівщини. Наталія Зотова розповідала присутнім на нараді про волонтерський рух, який є більш оперативний і гнучкий як бюрократичний державний механізм.
Дуже багато питань до держави, можливо, занадто багато питань. Куди діваються кошти? Чому наша армія така? Чому досі я не бачу від держави такої організованості, як це демонструють волонтери? Але сьогодні потрібно згуртуватися і виконувати функції держави, тому що, зрештою, кожен з нас – це держава. І якщо раніше ми сподівалися, що нам щось готове принесуть, то тепер кожен з нас повинен усвідомити, що без нас держави не буде. І ми живемо справді в історичний дуже час, ми з вами формуємо зараз державу.
Мукачівщина зусиллями волонтерів дбає про 128-му механізовану бригаду. Тут допомагає військовим три чверті населення, а активісти волонтерського руху чітко і, головне, прозоро організовують допомогу військовим у зоні АТО. Щодня в мережі Facebook на сторінках координаторів Мукачівського руху з'являються звіти про використані кошти та відправлені вантажі. Завдяки такій суворій звітності люди пройнялись довірою до цих волонтерів і не виникає сумніву, що віддана їм копійчина піде на потреби бійців, які на сході захищають країну. Зараз збирають гроші на черговий тепловізор для передової на фронті.
Проводимо бесіди із благодійниками, зі спонсорами. Ми переконуємо людей, що важливі такі поступлення грошові. Якщо люди, наприклад, мають бажання і мають змогу закупити самостійно такі прилади, ми це тільки вітаємо. Тобто знаю, що на сьогоднішній день лише Мукачівщина, крім наших двох оцих волонтерських тепловізорів, відправила в зону АТО іще 6 тепловізорів. Це благодійники, люди, які їх закуповували і передавали.
Багато громад Мукачівщини вже давно допомагають військовим в АТО і самостійно, і через волонтерські організації.
Я чесно кажу, поклоняюся перед вами, нехай вам Бог допомагає далі так буде. І надіюся на підтримку наших колег, які тут є в залі. І будемо працювати, робити, допомагати дійсно через вас, тому що десь воно пропадає в тому болоті державному ці кошти, які Верховна Рада виділяє, люди збирають. І бачите, скільки по телефону було направлено. Ніхто не може дати інформацію про те, куди ці кошти використати.
Сільські голови запропонували використати на потреби бійців АТО частину вільних залишків, які є на кінець року у бюджеті кожного села. Залишилось скоординуватись із волонтерами, а для небайдужих громадян завжди працює штаб волонтерів, де приймають всю допомогу від населення.
На сьогодні є контактні телефони, з якими можна зв'язатися, і є приміщення, це вулиця Миру, 20, де працюють наші волонтери, де безпосередньо люди можуть приносити речі. На сьогодні потрібно це оптика, прилади нічного бачення і тепловізори. Для розуміння, один тепловізор коштує близько 60-70 тисяч гривень, а прилад нічного бачення трошечки дешевше – 6 тисяч гривень.
Крім того, постійно є необхідність у теплих речах – шкарпетки, рукавиці, шарфи, білизна, кава та цигарки. Волонтери кажуть, головне, аби всі зрозуміли просту річ. Поки нас захищають на Сході, ми повинні забезпечити надійний тил.